Святитель Інокентій (Іларіон Дмитрович Смирнов) народився тисяча сімсот вісімдесят четвертого року в селі Павлово Богородського повіту губернії в сім'ї бідного церковного пономаря. Він закінчив Перервинську семінарію, потім був переведений до Лаврської семінарії. Іларіон володів винятковими здібностями. Учений за покликанням, він, ще будучи учнем, був призначений викладачем. тисяча вісімсот дев'ятого року Іларіон став префектом семінарії. У жовтні тисяча вісімсот дев'ятого року у Свято-Троїцькій Сергієвій лаврі Іларіон був пострижений у чернецтво з ім'ям Інокентій. Наступного дня він був висвячений на ієродиякона, потім був рукопокладений на ієромонаха. тисяча вісімсот десятого року отця Інокентія призначили ігуменом Миколаївського Угреського монастиря, але невдовзі перевели до Знаменського монастиря. тисяча вісімсот дванадцятого року його направили викладачем богослов'я до Санкт-Петербурзької духовної ака-, академії. тридцятого серпня того ж року ігумен Інокентій був возведений у сан архімандрита. У вересні тисяча вісімсот тринадцятого року у віці двадцяти дев'яти років архімандрит Інокентій був призначений ректором Санкт-Петербурзької духовної семінарії і професором богослов'я, а також настоятелем Сергієвої пустині. Наступного року йому було присвоєно ступінь доктора богослов'я. У березні тисяча вісімсот дев'ятнадцятого року архімандрит Інокентій був висвячений на єпископа Пензенського і Саратовського. Це призначення було висилкою зі столиці за виступ проти модного у вищих колах містицизму. двадцять першого серпня того ж року єпископ Інокентій прибув до Пензи. За короткий час управління Пензанською єпархією він встиг здобути довіру і повагу своєї пастви. У всі недільні та святкові дні він, незважаючи на слабкість свого здоров'я, сам звершував божественну літургію і виголошував повчання. Його повчання були простими, але водночас несли відбиток духовної благодаті і мудрості. Протягом своєї архіпастирської діяльності святитель Інокентій оглянув майже всі церкви, зайнявся благоустроєм архієрейського будинку, особисто був присутній на іспитах у духовних навчальних закладах єпархії. У серпні тисяча вісімсот дев'ятнадцятого року під час поїздки до Саратова він сильно захворів і вже не зміг піднятися з одра хвороби. Лагідний і терплячий, він не вимовляв жодної скарги. Він не міг від слабкості тримати в руках склянку, але продовжував займатися єпархіальними справами. За день до кончини святителю наснився сон. Здавалося мені, розповідав він своєму келійникові, що небеса відчинилися. Двоє світлих юнаків у білому одязі, злетівши з висоти, постали переді мною і, з любов'ю дивлячись на мене, взяли мене немічного і піднесли з собою на небо. Серце моє сповнилося невимовної радості, і я прокинувся. десятого жовтня тисяча вісімсот дев'ятнадцятого року владика попросив звершити над ним таїнство єлеосвячення. Після його звершення він склав на грудях руки хрестоподібно і тихо помер. двадцять четвертого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року були знайдені мощі святителя, а двадцять третього жовтня дві тисячі року їх було перенесено до Успенського кафедрального собору міста Пензи. Поховали владику Інокентія в приділі святої великомучениці Єкатерини в кафедральному соборі. Тоді ж, у двотисячному році, святитель Інокентій був прославлений у лику святих. сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять першого року відбулося перенесення мощей святителя Інокентія до Спаського кафедрального собору Пензи.